Нова поставочка дитячі кофточки Lupilu на замку. Вони такі, як е, бомбери, можна їх носити замість курточок. Значить, ло- е, одна коштує сто шістдесят гривень, я на дівчаток, на хлопчиків. Е, Показую, які будуть види, вони будуть різні у лоті. Лот буде тридцять штук, чотири вісімсот. Значить, ось така рожева з принцесою. Ось так вона виглядає на кнопочках. Ось кнопочки. Всередині такі легкі є утеплення. Значить, така, ось така рожева дівчача на кнопочках. Е, На замочку така рожева у квіточки. Е, Хлопчачий ось такий бомберик сірий з синіми рукавами. Є в нас ще ось такий бежевий з синіми рукавами бомбер хлопчачий. І е, отак він виглядає на модельці. Ось така курточка, це дівчача, е, синя така з м, рожевим. Так? Ось такі динозаврики на замочку. Так вони виглядають, ці динозаврики. І така кольору хакі. Це для дівчаток. Тут ззаді у нас кіті намальований. Значить, будуть в лоті такі види, тридцять штук, чотири вісімсот коштує лот. Кількість їх обмежена, є всього три лоти. Розміри від вісімдесят шість дев'яносто два до сто двадцять два сто двадцять вісім. Замовляйте наших менеджерів.